Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як прив'язати номер мобільного телефону до сторінки у Facebook. Або навпаки. Натискаємо на ось цей верхній трикутничок і налаштування. Зліва є шкала мобільний. Натискайте на неї. І тут можна натиснути "Додати телефон". Невеликий вибір операторів. Інтертелеком і Life, але ви можете вибрати ось тут, якщо у вас інші. Ну, у мене Life. І треба натиснути "Надіслати повідомлення з літерою F" на номер 32665. Повідомлення приходить миттєво. Вводите код, який прийшов повідомлення, натискаєте далі. І ось номер телефону додано. Це корисно в тому випадку, якщо вам зламає сторінку і зламають e-mail, або різне трапляється, можете загубити обидва паролі. Тоді можна відновити сторінку за допомогою номера телефону. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. А я вам допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки. Переходьте на наші наступні відео по відеоанотаціях. Дякую за увагу.